Майже тисячоліття саме замки були центрами ухвалення рішень, історичних подій, прогресу, розвитку мистецтва і загалом людського життя.
На Закарпатті є жарт про те, що офіційно в нашій області всього 10 замків. Але якщо відвідати село Нижня Апша і порахувати, то тут їх можна знайти більше, ніж у Франції.
Ужгородський, Невицький, Середнянський, Квасівський.
Мукачево, Сент-Міклош, Бронька.
Хустський замок, замок в селищі Королево, замок Канків у Виноградові.
Опа, хочу туди.
Ну, Хустський замок – це, власне, одна із твердинь унікальних. Вона здебільшого зв'язана в легендах більше, ніж інші замки, з опришками.
Один з найцікавіших, оригінальніших замків – це замок Сент-Міклош.
Найвідоміші такі замки – це Мукачівський і Хустський замок.
Ну, взагалі, це панорамний замок, який прекрасно відкриває панораму на долину Ріки і Тиси.
На фоні просто фантастичних краєвидів, фантастичної природи, от утворюється якась така неймовірна аура.
І більшість з них це романтичні руїни, але також дуже атрактивні і дуже такі, які приваблюють до себе певною своєю і історією, і атмосферою, і легендами.
От ви прямо трогаєте 14, 15, 17 століття, воно там живе.
Мукачівський замок – один із двох, що найкраще збереглися на Закарпатті. А познайомить нас із ним пані Беата.
Беата Столяренко, тематичний екскурсовод Мукачівського замку.
Ми хочемо, щоб до нас приходили, тому що замок у нас живе. Тобто є якісь події пов'язані або історично, або з цікавинкою нашого міста, або розташування.
Цікавий факт. Колись на території Закарпаття жили собі кельти. А в наш час менеджмент Мукачівського замку взяв собі на озброєння популяризацію їхньої культури.
Кельти займалися гончарством, ковальством, також виробляли дуже багато посуду. У нас є історична експозиція.
Угу.
Тобто вони жили недалеко. Чому б не відродити ті от стародавні ремесла? Ми вирішили під бастіоном відкрити нашу ремісничу мануфактуру. Діти приходять, вони хочуть щось відчувати, вони записуються на наші майстер-класи, вони притягують своїх батьків.
Угу.
І замок перетворюється в якесь таке от живе, тому що тут жили. Так, тут саме в цьому подвір'ї проживали ремісники, які обслуговували замок.
Але не кельтами єдиними живе Мукачівський замок. Одна з найяскравіших сторінок у його історії пов'язана зі шлюбом, що свого часу наробив галасу у всій Європі.
Вони також пов'язані з цьогорічною ремісничою мануфактурою, вони напряму пов'язані. Ілона Зріні і Імре Текелі. Ця парочка тут відгуляла весілля у Мукачівському замку у 1682 році, 15 червня.
Угу. Я ще чув, що в Мукачеві є своя кімната для тортур, і причому це не якийсь соцбез, де там виходять субсидії і так далі.
<laughs> Так.
От ми можемо вже піти?
Можемо вже піти.
Можемо йти тоді в кімнату для тортур. Кімната для тортур. Я ніколи не був у кімнаті для тортур.
Будемо робити тортури чи просто будемо дивитися?
Для мене тортури – це просто стояти в черзі.
У сучасної людини є власні страхи. Для когось це крісло дантиста, для іншого це кредити, які потрібно виплачувати, а хтось боїться незвіданості завтрашнього дня. Про все це ви можете подумати, поки крокуєте коридором до кімнати тортур Мукачівського замку.
Тут є сходинки?
Крісло з голками, яма для боржників і атмосфера страху за завтрашній день. Схоже, страхи минулого не так вже й сильно відрізняються від страхів сучасних.
Ну, я вам скажу, коли от заходиш навіть в таку кімнату, а я думаю, в той час люди, там фантазія теж у людей була, і коли розповідали про те, що тут відбувається, то це, я думаю, страх в людей вселяв.
Відчуття страху – це не єдина емоція, яку ви можете відчути в паланку. Насправді тут є багато цікавих експозицій, що постійно оновлюються, панорамні краєвиди з бастіонів та насичена історія, про яку вам розкаже кожен професійний екскурсовод. Але найважливіша причина, через котру варто відвідати цю локацію, це люди, які тут живуть і працюють.
Ми робимо наші вечірні екскурсії, тематичні зустрічі, квест-екскурсії для дітей та для дорослих, вечірні вистави, факельні екскурсії, історичні реконструкції. Запустили проект «Реміснича мануфактура», де ми плануємо щовихідні робити формат сімейного дня, так називається Family Day, де можемо цілодобово зайняти родину з дітьми, конкретно груп. Тобто наше прагнення направлене в те, що ми доказали, що Мукачівський замок – це замок, який живе.
Крім Мукачівського, на території Закарпаття є ще один добре збережений замок – Ужгородський, де діє історичний музей і музей скансен під відкритим небом. Проте, якщо говорити про замки як окремий організм, який живе, то, звичайно, варто згадати Сент-Міклош, де ви можете замовити тематичну екскурсію і поринути в часи середньовіччя.
В замкові Сент-Міклош є свій господар, і звати його Йосип Бартош. Доброго дня, пане Йосип.
Доброго дня. Доброго дня. Прошу, проходьте.
Йосип Бартош більше 15 років живе замком Сент-Міклош.
Спочатку ми розповідаємо про заснування цього замку саме бароном Пітером Перені. Документ 1403 року, виданий дозвіл на побудову цього замку, герб сім'ї Перені. Ну і, звичайно, про нашу господиню, велику княгиню Ілону Зрині, ми розповідаємо в спальні.
Екскурсія, що має завершитися у спальні, це, звичайно, інтригує. Схоже, не дарма цей замок позиціонує себе як гніздечко для закоханих.
Але зробити це буде, шановний, непросто. Ви, як і всі бажаючі, мусите пройти через таємний хід.
Зараз я спробую пройти. Такий маленький, вузенький коридорчик. Таємний, містичний і, напевно, саме так пан Текелі ходив до своєї коханої жінки. О, от я і вийшов.
Можливо, побувати в ролі коханця, що прокрадається до жінки таємними коридорами, не так вже й складно, а от побувати в ролі справжнього управителя замку зі всіма його незвичними функціями – це направду рідкісний досвід.
Я відчуваю себе людиною, на котру падає дуже багато і дуже багато обов'язків, котрі треба зразу ж виконувати, іначе буде біда. Тому, якщо у когось склалося таке бачення, що вельможі, хазяєва замків, це були якісь такі, от вони ходили, ні, шановні. Вся сьогоднішня культура, все, що ми маємо сьогодні, зароджувалося в замках. Банкова справа, вся економіка, військова справа, культура, медицина, все народжувалося в замках. І все ми сьогодні користуємося цим.
Проте саме в Сент-Міклош закохані пари приїжджають через надзвичайну історію кохання та відповідну атмосферу цієї локації.
У нас є лицарська церемонія, шлюбна церемонія, яку ми тут проводимо. Її дуже багато людей отримують, приїжджають із других міст. Навіть у нас були пари з Америки, із Турції, з Італії. І ми проводили їм тут нашу церемонію.
І хоча час та складні історичні перипетії зіграли не на користь будівлі замку, коли вам проводять ось таку тематичну екскурсію, враження залишаються позитивні, і якщо ви дійдете до тої самої спальні, то ліжко і середньовічний антураж нехай домалює ваша фантазія. Якщо все це не переконало вас, що Сент-Міклош справді цікавий, то ось вам ще три причини приїхати до цієї локації.
У нас є три великі фестивалі, щорічно ми проводимо. Перший – це 2-3 травня, завжди до нас приїжджає сім'я фон Габсбург. І вони відкривали, до речі, нашу основну частину цього парка. І в саме той час відбувається фестиваль флористів. Надзвичайно чудове свято, привозять більше 30 тисяч живих троянд. І в кожній кімнаті, також на стінах замку, роблять чудові композиції під назвою «Кохання Сен-Міклоші». І буквально через 2,5 тижні Срібний татош. Останній тиждень травня – це фестиваль історичних реконструкцій. Сюди з'їжджаються всі клуби з України, і реконструкторські, також за кордону. І тут проходять 2 дні і 2 ночі лицарські бої. Це музика середньовічна, це кухня середньовічна, це майстер-класи по середньовічним ремеслам. І третій наш фестиваль – це фестиваль Святого Миколая.
Всім іншим замкам Закарпаття пощастило менше, і наразі вони мають вигляд руїн. Колись більшість із цих руїн були об'єктами, що належали до так званого соляного шляху, до якого входили Квасівський, Королевський, Виноградівський, Вишківський і славнозвісний Хуський замок.
В наш час від колишньої слави фортеці залишилися тільки руїни і фантастичний краєвид на долину.
Більшість замків були побудовані на підвищенні, оскільки це давало тактичну перевагу над ворогом, у разі якщо хтось хотів напасти. У наш час це також перевага, але вже в іншому аспекті – естетичному, бо можна просто стояти і насолоджуватися панорамою, розмірковуючи про колишні часи.
Ви знаєте, в той час у тих воїнів, які стояли тут на вершині, у них, напевно, мав бути дуже хороший зір, тому що панорама проглядається десь на 3 кілометри. І потрібно було вміти, напевно, визначити, хто пливе по річці Тиса, або чи є це розбійники там напали на щось, чи, можливо, це орда йде. Тобто все це треба було визначати от на такій відстані там 3 кілометри, можливо, навіть і більше. Складна робота була у хлопців. Біля Хуста є село Іза, де ви можете знайти тисячі ось таких екокорзинок, виготовлених із лози. Також тут продають продукцію із листя кукурудзи. Все це місцеве виробництво. Відвідуючи замки Закарпаття, ви можете поринути в історію, відчути атмосферу кохання або ж просто ось так, сидячи на мурах, дивитися вдалечінь і думати про щось своє, позитивне. Відпочивайте на Закарпатті.